Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео ми з вами обговоримо астрологічний прогноз на тиждень з 9 по 15 грудня. В неділю, 15 грудня, на цьому тижні відбудеться повня в Близнюках. І сьогодні ми обговоримо її особливості, напрямок життєвої енергії та можливі виклики прийдешнього тижня. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити важливі астрологічні поради, які обов'язково допоможуть вам зорієнтуватися в складних періодах. А також ваші лайки та коментарі допомагають мені створювати ще більше корисного контенту для вас. Прийдешній тиждень – це останній тиждень ретроградності Меркурію. З наступного тижня туманність в мисленнєвих процесах, навіяна ретро-Меркурієм, почне поступово спадати. А поки не поспішаємо з рішеннями, що круто змінюють хід життя, покупкою техніки, оскільки нерідко після виходу планети з ретроградності техніка починає ламатися, а, наприклад, домовленості переосмислюються і нерідко зриваються. Це час допрацювання, перегляду, переоцінки, повернення до старих ідей, перегляд напрямків навчання або ж повернення до непройдених матеріалів, в котрих треба ще глибше розібратися. Це час для того, щоб доробити те, що має згодом запрацювати в злагодженому механізмі, щоб не повертатися до цього. Також в цей час можливе повернення людей з минулого, якщо з ними ще, наприклад, не всі питання були вирішені. Але все ж таки це період не про повний розворот до минулого. Це час про прийняття свого досвіду, прийняття своєї сили та усвідомлення уроків, котрі ви пройшли, або ж на етапі їх проходження, етапі їх проживання. Сфера стосунків та фінансів на прийдешньому тижні продовжує піддаватися трансформаціям та сильним коливанням. В понеділок та вівторок ще продовжується фонова енергія від з'єднання Венери з Плутоном, що виявило слабкі місця на минулому тижні. І вже з вівторка по неділю нас очікує підвищена конфліктність в стосунках, підняття старих образ. В глобальному плані не виключні новини про різного роду утиск жінок. В цей час в активну дію вступає опозиція Венери в Водолії та ретроградного Марсу в Леві. Дисбаланс в прагненні домінувати і бажанням зберігати власний простір, власну свободу. Протистояння через посилений контроль в цей час також може руйнуватися картинка ідеальності партнера. В роботі, в колективі хтось один може, наприклад, забирати на себе дуже багато уваги. Також цей час про активізацію внутрішнього протистояння, оскільки в психічних процесах виходить конфлікт між чоловічим та жіночим початком. Виявляються несвідомі страхи та незадоволені потреби. Практично допоможе відстеження своїх реакцій, щоб збалансувати два види енергії в собі.
котре може проявлятися, наприклад, через ігнорування своїх емоцій задля отримання результату, напруга або ж надлишкова пасивність, емоційна вразливість. З ретро Меркурієм в Стрільці, що з середини тижня, а саме з 11 грудня, розряджає дану опозицію, добудовуючи конфігурацію напівповозки, планетарна аспектація дещо пом'якшується, відкриваючи необхідність комунікації. Поки комунікація дійсно може вдаватися лише за наявності цілі в цьому, розумінні нащо це, ступені важливості. Тоді за кращими властивостями ретро Меркурія вдасться переглянути картину цінностей, вибудувати для себе напрямок поточних пріоритетів. Все ж, повертаємось до того, про що ми говорили вище, треба розвантажувати ментальний план, не забивати його постійним потоком інформації для того, щоб дати собі змогу прожити цей період з важливими усвідомленнями. Варто дати собі час для обдуманих рішень, особливо рішень, котрі стосуються фінансових витрат та рішень щодо вектору розвитку стосунків. Ключовим для цього тижня стане пошук золотої середини між активною дією та прийняттям, бажанням контролю та вмінням довіряти, відстоювання своєї правди та знаходження взаємодоповнення в різності та унікальності один одного. В п'ятницю місяць пройде з'єднання з Ураном, що може дати ситуативно зриви планів, непередбачуваність, емоційну нестабільність з однієї сторони. З іншої, в цей час можуть з'являтися важливі інсайти. При активній дії Урану буквально спускатимуться откровенням. Медитації та зосередження на внутрішньому голосі душі допоможуть знайти рішення щодо майбутнього напрямку, допоможуть віднайти розуміння того, куди варто направляти свою енергію, розуміння того, як будуть розвиватися події. Повня 15 грудня відбудеться об 11 годині 2 хвилини в 24 градусі Близнюків. Додає своїх нюансів те, що опозиція Сонцю та Місяцю, диспозитори світил знаходяться в взаємній рецепції за вигнанням та ретроградності. Мова йде про планету управителя Близнюків та Стрільця відповідно, Меркурію та Юпітеру. Через повню нас повертають до необхідності перегляду свого світогляду, перегляду своєї віри, в чому вона зосереджена в буденних діях, в ваших словах, котрі ви повторюєте собі, котрі ви повторюєте оточенню.
Повня підсвітить справжнє ставлення до себе через дзеркало, ваше ставлення до оточення. Одним з найголовнішим аспектом являється відстеження прагнення когось покритикувати та доводити свою єдину вірну точку зору. Важливим є те, що опозиція світил в східному та у квадраті до Нептуну. В 2 дні до та після повні, коли аспектація активно вмикається, буде великий масив досить хибної інформації. Легше повірити в те, що здається єдино правильним, що здається вірним, що підносить дух, але насправді може виявитись абсолютною ілюзією. В цей час загострюються труднощі з концентрацією, розум може хвататися за безліч ідей та планів, ризик обрати те, що вам не властиво, те, до чого ви насправді не прагнете. Зі сприятливого в цей час може приходити корисна інформація, котра змушує переглянути укорінені установки. Тож, які задачі перед нами відкриваються через положення місяцю та його диспозиторів? Перед нами робота на ментальному плані, робота з думками і, як перша причина, з власною енергією, на котру приходять ті чи інші думки, ідеї. В поточний період дійсно стає більш масовим сценарій поверхневості, проте, як можна інакше увімкнути в своєму житті планетарні впливи? Якщо скоротити кількість відволікаючих увагу факторів, скоротити кількість, наприклад, контенту, соціальних контактів, взята пауза дасть можливість усвідомити, переосмислити свої життєві стратегії. В дні до повні важливо очистити свій простір для того, щоб впустити нову енергію в своє життя та зробити ревізію в сфері стрільця та близнюків, в сфері ваших контактів, в сфері вашої підтримки зв'язків, в сфері того, яку інформацію ви поглинаєте, які навчання вам зараз більш корисні, які навчання відкривають та розширюють ваш світогляд. Все ж таки, ці принципи зараз вони найбільш увімкнені в наше життя. І це сприятливий час для того, щоб усвідомити, які напрямки потрібно залишити за собою, в чому потрібно очиститись, в чому потрібно прийти до розуміння, що треба змінювати свої стратегії. У нас виходить зараз на перший план мутабельний хрест, а це енергія адаптації, це енергія легкості в прийнятті змін. Ретроградність цих планет дає нам можливість переосмислити свій досвід, зрозуміти, чому вже прийшов час залишитись в минулому. На цьому ми з вами зупиняємось та до нових зустрічей до наступного тижня.